Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Те воно, ну не те, друзі. Тому що не в тій кондиції ця сосиска. І родинні рецепти від Валентини Хамайко зараз виправлять ситуацію. Ну?
Але ти все одно вже її хрумаєш, дегустуєш, як то кажуть. Доброго ранку, рада вітати. Сьогодні дійсно дуже багато про Київ, і якщо згадувати якісь страви, то це дійсно київський торт, вечірній Київ, цукерки і перепічка. Ми з Людою за кадром навіть почали говорити і згадували, коли вона з'явилася у нас в житті. Бо цій страві, легендарній київській перепічці, вже більше 40 років. Вона в 81-му році з'явилася, зараз 2024, 43 роки.
О.
Угу.
Ну що, сосиска в тісті, ну здавалося б, ну в чому циміс?
43 роки ці легендарні.
Що її так люблять? Ну що там непонятно?
Ти знаєш, вона з'явилася у лютому 1981 року.
Ага.
На вулиці холод, а вона така тепла, вона така манка, така смачна.
А.
Я коли була студенткою, один з корпусів фармацевтичний у нас був саме на вулиці Пушкінська. Зараз назву змінено, не згадаю, не згадаю. Зараз нам глядачі підкажуть, як змінена. На вулицю Чикаленка,
Чикаленка, колишня
А, так.
так, змінена.
Пушкінська.
Так.
Угу.
І ось там, коли ти біжиш після пари на іншу пару, то це так смачно вхопити, перекусити і смакувати.
У мене, от ми говорили на Хрещатику, у мене теж був один з корпусів, ми так само на перервах бігали туди і купувала перепічки одразу, там 12 перепічок для всіх студентів, для того, щоб перекусити. І це було смачно, такі аромати і черги навіть були.
Це правда, було дуже-дуже смачно, ще особливо в студентські роки. Давайте згадаємо нашим глядачам, що сьогодні партнер нашого показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна і страва, відповідно, народна.
Угу.
Перепічка готується у нас з дріжджовим тістом. Раніше, от по легенді, це були залишки від хлібного тіста, а відповідно потім ти його береш, занурюєш туди сосисочку.
Угу.
Єдина історія в тому, що це тісто має бути дуже м'яке. Бачите, я руки змастила олією, щоб не прилипало.
Угу.
В рукавицях це робити легше. І ми занурюємо сюди сосиску в тісто, заліплюємо і будемо смажити. Все досить-досить просто. Ну а тісто готується теж легко. Це змішується вода тепленька, дріжджі, можна брати сухі, можна брати, відповідно, свіжі дріжджі, невелика кількість цукру, тісто не має бути прісне, трішки солі, і воно ось має бути дуже ніжне і м'яке.
Угу. Угу.
Олія теж сюди додається, просто щоб воно було таке, знаєте, повітряне.
Даємо, щоб воно підійшло, чи ти тут не важливо?
А скільки воно має підійти? Скільки часу тісто має, щоб підійшло?
А, взагалі тісто?
Дивись, я зранку замішувала, і я вже коли виїжджала з дому, це пройшло десь хвилин 40.
Виросло. Так.
Тісто вже перший раз підійшло. Я йому сказала, не поспішай, мені ще треба доїхати на ефір.
Угу. Так.
Тісто підійшло, потім
Так ми і домовились.
Ага.
підійшла Валя, і вони поговорили.
Тобто загалом, щоб воно було якраз в такій кондиції, такі ніжні, пухкі, як у тебе, то скільки часу має пройти?
Так, воно має бути пухкеньке. 40 хвилин 100%.
40 хвилин. Угу.
40 хвилин годинки буде достатньо, щоб тісто підійшло.
Ага.
Пропорцію ми давали, тому тут уже, знаєте, тісто підійшло, сосиски готові. Далі що потрібно? Потрібно смажити. А щоб смажити, нам потрібно налити на пательню і добре розігріти олію. Ми для цього беремо ріпакову олію, вона є однією із Найкращих для смаження, бо має високу температуру, таку димлення, а значить, при нагріванні не втрачає своєї користі. Ну і на смак вона трішки нагадує оливкову. А так як ми смажимо саме в олії, бо ми відтворюємо класичну перепічку, то ми беремо ріпакову олію. Вона при нагріванні поводить себе краще.
На максимум.
Хай вона гарнесенько розігрівається. Ну, зараз, щоб розігрілась на максимумі, я потім опущу десь на, напевно, на 7.
На максимум, це вже максимум.
Ти знаєш, я себе зловила на тому, не забудь, що мав казати, що я, напевне, років 15 або 18, як не їла перепічки.
Для мене...
Ну, бачиш як. Сьогодні ти відтвориш. Тісто я не розкочую, бачиш, я його трішки-трішки ось так підтягую, а щоб потім просто по довжині сосиски і сюди занурити.
Слухайте,
Хочете, можна брати трошки більше, хочете, можна менше трошки тіста брати, як вам буде зручно. Ну, давайте, поки я буду формувати решту перепічок.
ну, безумовно, важливо, щоб і якість тіста була гарна, добре, щоб воно було повітрям, і його не було дуже багато. Бо, знаєте, іноді подібні речі так готують. Маленька сосисочка, ну багато-багато жирного тіста. Має бути комбінація, має бути все пропорційне. Але, друзі, от вчора проїжджав по Хмельницькому і досі, навіть спеку, ти кажеш про лютий і холод, і гарячу перепічку. Зараз плюс 25, та навіть 27. Люди стоять в черзі київською перепічкою в тому сакральному знаменитому місті на Хмельницького.
Дивись, я тут взяла менше тіста, а ти продегустуєш, як тобі буде смакувати?
О, молодець.
Трошки більше чи трошки менше?
Угу.
Ви знаєте, це ж так легко, заліплювати елементарно легко,
Ну і щоб...
Угу.
формувати дуже просто. Тому це така страва, знаєте, якщо хочеться якогось такого легендарного фастфуду, то київська перепічка, вона якраз для цього. Ніякої розкатки, все просто розтягнули тісто, загорнули в цю тістану шубку нашу перепічку і починаємо смажити. Мені здається, що вже наша олія прогрілася.
Так, я думаю, що можна смажити.
Ну що?
Ну.
Але перевіряємо, щоб
Ніж, так?
Ще ні.
булькотіло. Ну, там я тобі...
А ну натисни мені на дев'яточку все-таки, нехай.
А ще ти сімку зробила, я тобі казав, що вона максимум має бути.
Я боялася, щоб не горіло, щоб перепічка була золота, а не пересмажена.
Не треба. Та ти що? З нами не згорить, з нами буде правильна кондиція. Так.
Ну все, воно нагрівається, ми занурюємо перепічку і за деякий час ви вже побачите готовий результат.
Так.
Тут у нас серветочка в очікуванні перепічки, щоб вона потім така рум'яненька.
Та вже клади.
Ой, дивіться, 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 як гарно забульбашіло все.
Пішло!
Чудовесно. Ну все.
І воно рівномірно.
І буде нам смачно.
Тут важливо, щоб не горіло, тому що і сосиска має пропектися, і тісто не згоріти, і все буде і рум'яне, і готове. Ось та сама
Друзі, я маю вам це показати. Подивіться, подивіться, яка вона соковита і рум'яна, і блискуча з усіх сторін.
лая, та сама перепічка.
Ну ідеально.
Клас.
Ставайте в чергу, як то кажуть.
Так.
Зараз на серветку, на серветочку, щоб...
Без упину сміятися людина може годину, а з кварталом весь вечір.
Це що таке?
Голова від вас болить, це перепила.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене.
Новий вечірній квартал у неділю о 19-й на 1+1 Україна.